Я сьогодні хочу розказати закінчення історії Матвія Гладського, точніше пошуків Матвія Гладського, і навіть не закінчення історії, а середини історії, тому що я не збираюсь покидати е, пошуки цієї людини і його батьків. Моя бабуся з дому Гладських – це польська шляхта, яка жила на Вінниччині спокон віку. Моя бабуся вважала себе полькою, говорила польською мовою, хоча сім-вісім поколінь її родини вже народилися на Вінниччині. Моя бабуся народилася в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, пережила Голодомор і класично мені абсолютно нічого не розказувала, трошки моєму татові, і зараз я щось знаю про її дитинство, власне, з його слів. Е, також, коли вона вже була доросла, я довідалася, що вона свідчила про е, жителів її села, які померли в Голодомор. І я це знайшла в книзі жертв пам'яті Голодомору. Там е, частина села записана, як, наприклад, там Іван, десять років, і в дужках зі слів моєї бабусі. І от вона точно все пам'ятала, хоча їй тоді було, на час Голодомору, їй було років сім-вісім. Але мені нічого не розповідала. Хоча я собі так думаю, що навіть якби вона мені тоді, коли я ще була мала, почала щось про це розповідати, я б не хотіла цього слухати. Тому що взагалі якось в дитинстві мені було не цікаво. Мені стало цікаво зараз. Зараз моєї бабусі вже давно немає, дідусів немає, я маминих батьків я майже не застала. А це бабуся, це мама мого тата, яка мене виховувала. Я її просто страшенно любила, люблю. От, і вона сама з села Торчин. І коли я почала займатися генеалогією, я так прямо ефектно скажу, я почала займатися генеалогією, я спиталася в свого тата про бабусіну бабусю. І так цікаво, що мій тато дуже добре пам'ятав пані, прізвище пані, в якої була гувернанткою моя бабуся, це пані Замойська, це також польська, але прям дуже висока шляхта. І моя прабабуся була якби в неї гувернанткою. Але ім'я моєї бабусі, Аня, він не був впевнений, мій тато не був впевнений. Мені захотілося взнати про цю родину більше. Я почала гуглити, я взагалі з цього почала, що я почала гуглити. Я нічого взагалі не нагуглила про це прізвище, і це не дивно, тому що взагалі нічого про це прізвище немає. Я і зараз нічого не нагуглю, і, в принципі, навіть вручну важко знайти. Я страшно заздрю людям, які можуть зайти на Family Search, там проіндексовані, наприклад, там Чернігівська область проіндексована, плюс штучний інтелект дуже гарно понаписував ім'я, прізвище, тобто можна там вбити із свого предка і можна його знайти. Ну, або коли хтось вже шукав цю людину і побудував дерево, наприклад, там на Family Search або на MyHeritage, в мене в Вінницькій області сліпота генеалогічна. Ніхто нічого не робив, ніхто нічого не знає, ніяких дерев немає. Якщо щось і Family Search про, проскановано, то воно точно не проіндексовано, і все треба шукати вручну. Більше того, за моє місто, оці всі села дооколишні, уявіть собі, що, наприклад, з тисяча сімсот п'ятдесятого року, коли взагалі з'являється метрикальна книжка, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого, коли вже їх перестали вести, от в мене, наприклад, от в селі Торчин за цю греко-католицьку, а потім православну церкву є до десяти років. Це якийсь тисяча сімсот шістдесят перший, сімдесят сьомий рік і все. Більше немає жодної книжки, ніякої, взагалі нічого немає. Так само за моє місто Хмільник, за Угринівську церкву. Нічого немає. Є за сто п'ятдесят років е, три сповідки, які взагалі нічого не покривають. Тому я своє дерево можу будувати не то, що відкрила книгу, прочитала першого там і пішла, пішла, пішла далі. Ні, мені для того, щоб побудувати моє дерево, мені треба е, здогадуватися, виходити в астрал, дзвонити всім тіткам, знаходити якісь судові справи. Я взагалі по своїм селам, по своїм містам замовила взагалі все, що я змогла знайти в архівах. Я просто перелопачу, я дивлюсь ці описи і спробую знайти щось по прізвищам. Я замовила от справи репресованих всіх за село, тому що моє генеалогічне дерево, воно народжується в муках. І по двох роках прям такого великого копання е, в одній з моїх гілок, замовлення цих справ, я навіть їздила в архів. Е, я тільки зараз, ось кілька тижнів тому, змогла добитися від своєї тітки, і то так там пам'ятає вона чи не пам'ятає, як звали там брата, дядька, і я приєднала одну, один шматок дерева до іншого шматка дерева, тому що в мене взагалі з цим іде дуже тяжко і, і мале, мала дуже збереженість книг. Так само це на Вінниччині. Зараз я е, часами ще подивляюсь в сторону Полтавщини, і також дуже-дуже складно щось знайти. Дійсно, коли кажуть, що архіви горіли, так, багато чого немає, багато чого знищується і пропадає прямо зараз, багато чого вже знищено і пропало. І так дуже рідко, коли щось з'являється, якийсь прекрасний священник знаходить якусь метричну книгу десь в церкві або за церквою, або десь в когось під ліжком. Зазвичай все навпаки, книжки пропадають. Так от, я шукала свого, своїх родичів, своїх Глацьких по своїй бабусі. Я почала з того, що я взяла білі такі квадратики, жовтенькі, зелененькі, приклеїла їх на стіну і почала вписувати тих, кого я знала. Ну, а звідки я знала? Я знала з книги Голодомору, я подивилася військові архіви, я подивилася Першу, Другу світову війну, плюс в мене була така безумна інформація, що, наприклад, в дід був тринадцятий в родині. І я собі така, ну якщо дід був тринадцятий в родині, значить треба взяти тринадцять карточок, написати перший Глацький, другий Глацький, третій Глацький, оце приклеїти і шукати всім імена. Це я зараз вже така розумна і знаю, що якщо в родині було з тринадцятеро дітей, то вижило, ну, двоє, троє, якщо дуже пощастить, то, то якісь семеро. От в мене найстарших моїх предків також Їх було по десять чоловік в родині, а, а доживало до зрілого віку тільки двоє. Ну і, власне, я наліпила всі ці такі наклейки собі на стіну і почала шукати своїх Глацьких. Моїй бабусі був двоюродний брат, його зараз вже немає. Я тоді думала, що він мені якимось чином поможе, але в нього тоді вже почалася деменція, він вже нічого тоді не знав. Я хотіла в нього взяти тест Д Н К. Я купила цей тест Д Н К, я навіть приїжджала туди до батьків і думала піти до нього в гості, а собі так, якось так незручно, отакий старший чоловік в деменції, я невідомо хто, я буду стукати йому в двері. Що... Я не поїхала. Я не просто жалію, що я не поїхала. У мене цей тест Д Н К лежить і зараз. Зрозуміло, чому він лежить. Тому що, коли я приїхала через півроку і вже була готова, така ні, я до нього піду і постукаю. Я приїхала в то село, тому що я не знала, де він живе, і ніхто взагалі не знав, нас, ми не підтримували ніколи з ним зв'язки. Так мій тато трошечки спілкувався, але замало. Я приїхала і бачу, стоять такі дівчата із сапаю, такі років по, по дев'яносто. Я їм: дівчата, добрий день, а підскажіть, де знайти оцього Цезарія. А мені кажуть, так він пару місяців назад вмер. І от уявіть собі, що я поїхала на цвинтар, я знайшла його могилу. Мені дуже-дуже прикро, що я не встигла. Ну і так закінчились, не, не почавшись, як я думала на той момент, пошуки моїх Глацьких. Але якби все було так просто я б, і так складно, я б не побудувала цю гілку. Цю гілку я побудувала, я цих людей знайшла. Вони були католиками і вони ходили в Куманівецький костел, який знаходився в селі Куманівці. Я взагалі почала свою генеалогічну пригоду з того, що я скачала, знайшла всі з архіва Хмельницької області, хоча це Вінниччина, але книги знаходяться в Хмельницькому обласному архіві. Я скачала усі ці книги і почала їх шукати. Я, власне, знаю, які там прізвища, там Гладковський, Петровський, тому що це в, в книзі пам'яті жертв Голодомору, і бабуся мені розказувала, і взагалі такі прізвища знайомі. Ну і, власне, відкриваю я ці книжки метричні, починаю листати, ні одного знайомого прізвища, просто ні одного. І я так листаю один рік, другий, третій рік, плачу, їду в трамваї, думаю, Цезик нічого не пам'ятає, в книжках нічого немає, я ніколи в житті нічого не знайду. Ну, я знайшла, спойлер, я знайшла, і ви знайдете. Ну і листаю я ці книжки цього Куманівського костелу, і так листаю рік, другий, третій, четвертий, ні одного знайомого прізвища. Тут відкриваю книжку, наступну, а там всі знайомі прізвища, прямо всі, отак, прямо всі. Я нічого не зрозуміла. Пролистую цю книжку, ну вона дуже-дуже класна. Беру нас-, наступну книжку, а в наступній знову незнайомі прізвища. Як так може бути? Я відклала це на кілька днів, а потім, коли повернулася з, з свіжою вже головою, я зрозуміла, що одні книжки підписані як куманівські, Куманівського костелу, а інші як Куманівецького. Тому що є костел в Куманові, а є костел в Куманівцях. І мої були в Куманівцях. Це після того справа пішла набагато краще. Я знайшла якісь польські архіви, де знаходились ці книжки, вони також частково проіндексовані на генетиці. Але я люблю так листати, я там знайшла свого діда, прадіда, я побудувала таку дуже класну Excel-табличку, і взагалі я раджу е, не малювати дерево в Excel-табличці, а взагалі я так зараз і працюю. Я виписую усіх по прізвищу в Excel-табличку, а потім з цих людей е, будую дерево. Так я побудувала своє дерево аж до тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, коли народився мій прадід Каспер у Матеуша і Агнєшки, або Матвія і Агафії Гладських, які були Гладські, Гладковські, Гладські, і взагалі міняли своє прізвище в процесі, додавали різних звуків, забирали різних звуків, робили його або більш благороднішим за допомогою закінчення ов, овський, як Гладський, Гладковський. Або поверталися до коріння, тому що моя бабуся вже була Гладська в, в дівичестві. І от, власне, в тисяча сімсот дев'яносто третьому — дев'яносто сьомому році в Куманівцях побудували цю каплицю. Але ці люди хрестили дітей десь раніше. І я, уявіть собі, два роки билась над питанням, де вони хрестили дітей. Мене ще трохи ввело в оману, що е, дуже багато родин переїжджало, і я собі так думала, а вони тим більше поляки, і мені було незрозуміло, де взялися ці Гладковські. Я е, собі так уявляла, що вони десь приїхали, я не знаю, з Уланова чи з Житомира, з Бердичева. І я за ці два роки передивлювала, передивлялася всі метричні книги, написані, але, слухайте, розібралася в латині, як читати ці книжки, стала генеалогом, знайшла собі е, три роботи, пішла вчитися на генеалога, і це все завдячуючи тому, що я шукала ці книжки. Ну і, власне, ніде я своїх е, гладських не знайшла. Е, на генетиці, це польські, це індексовані польські метричні книжки, в одному з польських міст, в середині Польщі, прямо в центрі, я знайшла е, Матвія Матеуша Гладського з жінкою Агнєшкою. І я навіть, чесно кажучи, думала сісти на потяг і туди їхати, але не зрозуміло, кого питати і що питати. Аж тут я познайомилася з своєю феєю. Це було кілька днів тому. І вона мені підказала, де можна знайти Гладського. От уявіть собі, що я два роки шукаю, зробила генеалогію своєї професії, зробила генеалогію своїм інститутом і почала там вчитися. І раптом до мене в життя приходить якась жінка, яка не займається цим професійно абсолютно, але вона просто, не знаю, ясновидення, розум, мозок і, і велике щастя, що вона мені трапилася в житті. І вона мені підказала, де могли бути католики, де могли бути записані католики з села, якщо в селі не було церкви і костелу також не було довкола. Дуже просто. Я знайшла записи про своїх католиків в парафіяльній греко-католицькій церкві, яка стояла неподалік. Тобто Записи про римокатоликів вели в книзі греко-католиків. Що саме просто печальне, я цю книгу греко-католицьку тримала в руках. Але, так як я казала, що за сто п'ятдесят років там збереженість десять сторінок, причому ця книжка вона погризана зверху, знизу і абсолютно із-за того нечитабельна. І мені здається, що я навіть знайшла запис про Матвія і, і Агнєшку, можливо, це він. Можливо, це навіть і не він, але в будь-якому випадку більше цих книг немає, їх, ну, вони всі були знищені, я не знаю, їх згоріли під час війни. В будь-якому випадку е, історія мого Матвія Гладського могла б бути закінчена, якби не був ще один ресурс, в якому можна знайти своїх предків до тисяча сімсот вісімдесятих і дев'яностих років. Я знаю одну дуже класну людину, і ви також скоро її знаєте. Я домовилася з цим чоловіком поговорити про, про цей ресурс. І ми зробимо це в суботу, в мене буде прямий ефір. І я взагалі прийшла до Ютубу для того, щоб вести якісь стріми і могти розказувати одночасно і в Інстаграмі, і в Ютубі. Тому що в Інстаграмі я запишу якийсь ефір, там п'ятнадцять-двадцять чоловік його подивилися, він там у мене висить, з'їжджає лентою нижче, кому взагалі інтересно включати, дивитися, як я там прокашлююсь і, і починаю щось, щось розказувати. Тому мені хочеться такі відео зберігати на Ютубі. І я вирішила записувати Ютуб, бо чому ж би й ні, говорити я люблю, розмахувати руками я також люблю. Ну, і я думаю, що і вам пора шукати своїх предків. У вас нема просто виходу. Якщо ви тут зі мною дослухали до цього місця, це значить, що ви повністю просто підготовлені люди для того, щоб побудувати своє генеалогічне дерево і щоб знати, які неймовірні абсолютно ресурси є генеалогічні до тисяча сімсот дев'яностого року. До зустрічі!